Вітаю вас, малятка, хлопчики і дівчатка. Погляньте, яка чудова пора року весна. Все довкола оживає, бо сонечко припікає. Вже час весняних робіт. Ясної весняної днинки Миколка саджав горошинки, водичкою їх поливав, земелькою засипав. Давайте посадимо горошок разом з Миколкою. Спочатку розглянемо, яка горошинка. Вона кругла, маленька, зеленого кольору. Погляньте, я вже посадила горошок. Для ліплення нам потрібно підготувати дощечку, зелений пластилін, аркуш паперу із зображенням горошинок. Відриваємо невеличкий шматочок і коловими рухами скочуємо кульку. Ось таку. І заготовки робимо в достатній кількості. А тепер кожну горошинку кріпимо на аркуш паперу і притискаємо пальчиком. Ось яка робота получилась. У вас, малятка, теж будуть такі гарні роботи. Допомагатимуть вам батьки. А я буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!